Декілька секунд він вагався.
Як це – зустрічатися з вурдалаком?
Я закотила очі. Ліпше не буває.
Я серйозно. Тебе не турбує сама думка про це? Тебе це не лякає?
Ні. Він мовчки узяв із моїх рук миску. Я зиркнула на його обличчя. Воно супилося, нижня губа закопилилася. Щось іще? Запитала я. Він поморщив носа.
Ну, я хотів запитати, чи ти, ну, знаєш, його цілувала?
Я засміялася. Так, він здригнувся.
Ба.
Кожному своє, промурмотіла я.
А тебе не лякають ікла?
Я ляснула його по руці, обризкавши мильною водою. Годі, Джейкобе, ти ж знаєш, що у нього немає ікл.
Ще й як знаю.
Я зціпила зуби і почала немилосердно шкребти щіткою ніж для м'яса.
А можна ще одне питання?
Мовив він обережно, коли я передала йому ніж.
Знову ж таки, просто цікаво.
Гаразд, гаркнула я. Вертячи ножа в різні боки під струменем води, він пошепки промовив.
Ти казала кілька тижнів. Коли саме?
Йому забракло духу, щоб закінчити. На випускному.